Так, ну що, громада? Последній путь, як кажуть. Їде цей наш плуг. Так виглядає. Зараз прийду додому, розкажу про нього. Каже, коротше, убійця чорнозема. Так, ну. Камість на паузу, дома розкажу. Так. Що вам розповісти за цього апарата? Німецька промисловість виробила, звісно, технологія тут вложена добра. Ну, він поїде там ще дощ, де йдуть ще дощі, бо в нас вже він точно не треба. Це я ж кажу, убійця чорнозема. Короче, зніму таке останнє відео по ньому. Що тут по ньому снять? Железяка є железяка. На 35 оре аж бігом. Бо мені там хлопці кажуть, не лізе, лізе. У нас ліз він абсолютно геть чудово. Так ліз, що аж доставав нетронуту землю. Нетронуту, оту ще, як ото кажуть, неіспользовану землю, чи як, дівственну. Так, ну такий плуг. Це собі на пам'ять зніму, що колись я такою ерундою займався. Так що тут бачите, 5, 5 плюс 1, причепили задок і 5 хороших корпусів, один некомплектний. Ну як, робочку треба на нього. Він хороший, все тільки <laughs> треба робочку. Так, ну що, всім пока. Відео для історії зафіксували.